Нагадаємо, двадцять п'ятого січня близько сотні людей у медичних масках прийшли під стіни обласного управління охорони здоров'я у Рівному. Оголосили карантин безкарності. А все через те, що комісія, яка засідала у Рівному, дійшла до висновку, що між діями лікарів та смертю дитини немає зв'язку. Це обурило активістів, і вони вирушили до місцевих медичних чиновників. Начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Осіпчук був змушений переписати звернення до МОЗ так, аби не відводити увагу від бездіяльності Костянтина Думановського. Саме з його вини, вважає громада Рівного, і загинула дитина. До речі, на комісію у Київ приїхав батько лікаря Георгій Думановський. Костянтина не було. Комісія Міністерства охорони здоров'я постановила, що медична допомога Миколці надавалась неадекватно, тому визнали одноголосно надання допомоги такою, що не відповідає стандартам. Хоча прізвищ конкретних лікарів не називали, але й це рідні дитини вже вважають маленькою перемогою. Залишається чекати суду.
Комісія визнала дії лікаря так як неадекватними, ну, підхід до лікування неадекватний.
Нам пообіцяли, що ці матеріали також будуть долучені до кримінального провадження, яке порушене за фактом смерті Миколи Антонюка. І крім того, буде долучений протокол доповіді експерта, де йшлося, власне, про порушення в наданні допомоги.